Пудрова осінь. Зібрала такий комплектик і зараз ще розкажу детальніше про деталі на фото. Почнемо з композиції. Виконана вона у крафтовому кашпо пудрового кольору. Тут також є білі гарбузи, ось такі красиві чудернацької форми, квіти, багато зелені у різних відтінках, які чудово між собою поєднуються. Також ось такі чорні ягідки. Усі ці матеріали, гарбузи, ягідки, квіти ви також можете придбати у нас на сайті. Далі комплектом до композиції виконаний віночок, основа лоза білого кольору фарбована. Також підібрала до нього, до цього комплекту ось такий кований свічник з кольоровими скельцями у пудровому кольорі. Є ще інші кольори, більше на сайті, зелені, помаранчеві, взагалі багато, блакитні, дуже багато. Поки що виставила декілька кольорів, будуть перед Новим роком ще більше. Далі гарбузики. Ось такі гарбузики продаються комплектами. Де цей і три варіанти більшого на розмір. Саме це у мене в ручках найбільший. І до фото ще підібрала свічечки. Ось такі свічки у рожевому кольорі. Перший варіант — це у нас аромат, з ароматом випічки, пахне просто неймовірно, справді як бісквіт. А друга у нас більшенька, уже з квітковим ароматом. Їх також можна замовити у нас на сайті. Усі ціни, детальні розміри та повний каталог залишаю в описі до відео. Залітайте, оглядайте, багато новинок уже є на сайті.